1 вересня на перехресті вулиць Соборна та Європейська сталася дорожньо-транспортна пригода. Її свідками стали працівники ТРК «Пирятин».
Маршрутний автобус рухався Соборною і вже почав перетинати перехрестя. Літня жінка, що рухалася на велосипеді на червоний сигнал світлофора, втратила пильність і зіткнулася з автобусом. Обидва транспортні засоби рухалися з незначною швидкістю. Проте велосипедистка таки травмувалася. Швидка медична допомога прибула на місце пригоди і надала потерпілій необхідну первинну допомогу. За наполяганням медиків жінку шпиталізували з підозрою на струс мозку. На місце пригоди прибули працівники Пирятинського відділення поліції і провели передбачені в таких випадках слідчі дії. Подія занесена до єдиного реєстру досудових розслідувань. Не розголошуючи прізвище потерпілої, маємо нагоду повідомити, що її син проходить службу на сході України. Тож жінка сьогодні не має надійного чоловічого плеча, на яке можна було б опертися в ситуації, що склалася.